Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогоднішнє євангельське читання, дорогі во Христі, брати і сестри, готує нас до початку Великого посту. І, власне, для того, аби вступити у цей спасительний час Великого посту, ми маємо розпочати із найосновнішого. Це побороти у собі гріх, який є матір'ю всіх інших гріхів. Гріх, який назавжди закриває перед людиною двері до Царства Божого, і цей гріх зветься гординя. Тому в цій короткій притчі, яку розповідає Господь, закінчує Він цю притчу такими словами: «Бо всякий, хто підноситься, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться». Але поруч з тим ми чуємо, що йде мова про молитву. Не раз ми чуємо, наскільки важливою в житті християнина є молитва. Цього навчають дітей змалку. Ми впродовж цілого земного життя практикуємо молитву. Не раз ми промовляємо такі слова: «Бог не відповідає на мою молитву. Бог не чує мою молитву». Інший раз ми кажемо: «Я так багато молюся, я так багато часу посвячую молитві». І такі різні бесіди, такі різні думки існували і існують в церкві завжди стосовно молитви. Що то є молитва? Якою має бути наша молитва? Як ми маємо спілкуватися з своїм Творцем? В чому полягає оцей процес спілкування? Я не раз уже акцентував увагу на тому, і сьогодні вкотре хочу сказати, що молитва – це не просто промовлення на пам'ять завченого на пам'ять тексту. Це, знаєте, десь так з дитинства в нас закладається, коли батьки нас вчать молитву «Отче наш», там, чи молитву до ангела-охоронителя, чи якусь там іншу молитву. І коли ми вивчимо її на пам'ять, ми кажемо: «Я знаю молитву. Я знаю багато молитв».
Або є ще інша практика, коли людина читає багато молитв. Тобто, коли людина бере молитовник і читає молитви. І ось уже є два види молитви. Тобто, коли молитва людина промовляє на пам'ять слова завчені, або коли людина читає молитви із молитовника. Але поруч з тим ми ніколи не повинні забувати про те, що ще є один дуже важливий вид молитви – це коли людина молиться своїми словами. Те, що лежить у неї на серці. Те, що вона би хотіла промовити до Бога. Ми бачимо, що кожна молитва написана кимось. Якщо взяти, скажімо, до уваги молитовне правило вечірнього чи ранішнього намірення, ми бачимо молитва святого Макарія Великого, молитва святого Антонія Великого, молитва Єфрема Сиріна. Тобто йдеться про те, що автором цієї молитви є той чи інший святий. Те, що він під натхненням Святого Духа свого часу відчував, коли пробудився зі сну, те він уклав в молитві. І ми читаємо цю молитву. Це добре. Але поруч з тим ми маємо не забувати про те, що ми відчуваємо в цей час, коли пробуджуємося зі сну, або коли йдемо на сон грядущий. Тому ці речі мають дуже важливе значення. Поруч з тим, часто ми маємо таку думку, існує таке переконання серед людей, що якщо людина молиться, то Бог обов'язково має почути цю молитву. Десь нерідко такі звучать навіть вислови про те, що Бог мусить. Ось, але якщо проаналізувати священне Писання, то виявляється, що Бог не всі молитви вислуховує і не на всі молитви відповідає. Тому я зачитаю зараз вам текст із священного Писання, зокрема, як Бог промовляє через пророка Ісаїю. Він каже такі слова: «Новомісяччя ваші і всі ваші свята ненавидить душа моя їх. Вони стали мені тягарем. Я змучений зносити їх. Коли руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас». А далі відповідь чому? Ваші руки наповнені кров'ю. Умийтеся, очистіть себе, відкиньте зло ваших учинків з-перед очей моїх. Перестаньте чинити лихе. Навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтеся. А тоді, каже, приходьте і будемо правуватися.
Тобто, перше, чим стати на молитву, ми маємо ще подумати над тим, а якими є наші вчинки, а яким є наше життя, а якими є наші уста. І дуже важливо є, власне, у цій же самій книзі пророка Ісаї, в 59 розділі, говориться про те, що проблема не в Бозі. Каже, Господня рука не стала коротша, щоб не помагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути. Бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини, і ваші гріхи обличчя Його від вас закрили, щоб вас не чути. Бо руки ваші заплямлені кров'ю, пальці ваші беззаконням, уста ваші брехнею, язик шепоче зраду. І ось, дорогі во Христі, оці місця Священного Писання говорять про те, що не завжди молитва може бути вислухана Богом. І для того, щоб лунала молитва із уст наших, ми маємо спочатку очистити уста від брехні, від наклепу, від всякого неправдомовства. І тільки тоді ми можемо свої уста відкривати на молитву. Ви можете сказати, це було в Старому Завіті, це стосується Старого Завіту. Але ні, дорогі во Христі, в Новому Завіті ми читаємо про те, як апостол Петро в першому соборному посланні каже, що треба для того, щоб молитва була почута. Він каже, чоловіки, так само живіть разом із дружинами за розумом, як зо слабшою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь, бо й вони є співспадкоємниці благодаті життя, щоби не спинялися ваші молитви. Якщо ти, чоловіче, зневажаєш свою дружину, якщо ти її маєш за ніщо, якщо ти не виявляєш їй певну честь, то твоя молитва не почутою є Бога. Твоя молитва є спинена. І тому дуже важливо є пам'ятати, що деякі вчинки, які пов'язані із нашим повсякденним життям, мають безпосереднє відношення до нашої молитви. І тому каже Священне Писання, хто відхиляє вухо своє, щоб не слухати закону, то й молитва його є мерзенною.
Наскільки важливо, дорогі во Христі, і вухо мати відкрите на слухання закону, на слухання Слова Божого, на слухання того, що хоче від мене Господь. І тоді Господь буде слухати нас, що ми хочемо від Нього. Наскільки це взаємопов'язано і наскільки це важливим є в житті християнина. А сьогоднішнє недільне євангельське читання говорить нам ще про інші речі. Прийшов чоловік праведний, який дотримує закону іудейського. Адже фарисеї – це найдокладніша секта того часу. Це люди, які твердо дотримуються закону. І ось у своїй молитві фарисей каже: Господи, дякую тобі за те, що я не такий, як інші люди. Він починає чесати свою праведність. Він починає восхваляти себе. І практично ця молитва є не молитвою до Бога, а молитвою до самого себе. Який я хороший, який я добрий. Я двічі в тиждень пощу, я творю десятину, я роблю багато добрих справ, не такі, як інші люди, або як отой митар, що там стоїть, от він. А митар був в іншому стані. Митар був в стані гріха. Але його серце бажало наблизитися до Бога. Його серце бажало, щоб Бог зглянувся на нього. Та він не знав, як це зробити. Каже, не смів навіть очей своїх звести на небо. Але бив себе в груди і промовляв одну дуже коротку молитву. Боже, будь милостивий до мене грішного. І, власне, оця молитва коротка, але яка лунала із глибини душі, із смиренного серця, хоча грішного, була почута Богом. Каже Господь, що той пішов додому виправданий. Виявляється, храм – це є не просто місце, куди ми збираємося в неділю на богослужіння. Храм – це є те судилище, з якого ми виходимо або виправдані, або осуджені. Нерідко так стається, що людина переживає. А що скажуть люди? А як я виглядаю в очах людей? А мене можуть осудити, що я довший час не ходила чи не ходив до церкви. І такими іншими речами людина клопочеться про суд людський. Що скажуть люди? Що скажуть люди, що я там, можливо, бідніше одягаюся, чи, можливо, рідко приходжу? Як вони подивляться на мене? А по суті, чим мала би клопотатися людина, коли йде на зустріч з Богом? Тому що храм – це є місце, в якому ми маємо зустрітися з Богом. Має перш за все подумати про те, яким я є в очах Божих.
Митар не бачив нікого навколо себе. Бачив фарисеїв, хто прийшов, хто вийшов, хто який, кожному оцінку зразу давав. Ага, той такий, той такий, той такий. Дякую, що я не такий. А митар не бачив нікого, він нічого перед собою не бачив. Він не смів навіть очі звести до неба, тому що знав про велику кількість своїх гріхів, але разом з тим він смирявся перед Богом та визнав в молитві перед Ним свій гріховний стан. І просив Бога тільки про одне – про помилування. Наскільки це важливо, дорогі во Христі, смирятися перед лицем Бога. Розумієте, гординя є наскільки тяжким гріхом, і церква називає його смертним гріхом, що він призводить людину не лише до того, що людина інших принижує, а себе возвишає. Але призводить до того, що людина навіть не здатна смиритися перед своїм Творцем. Чому так стається? Стається так тому, що людина гріхом спотворена її уява, і вона не може до кінця збагнути, а хто є Бог, а хто є я. Людина починає нарікати. Боже, ти, мовляв, щось, напевно, не розумієш. Дивися, скільки я зробив добра, а ти це ніде не рахуєш. Я ж не такий, як інші. І ось, власне, коли відбувається оцей момент, коли людина стає перед Богом, першою думкою, яка має бути, чи ми стаємо рано на молитву, чи ми стаємо ввечері на молитву, чи ми йдемо в храм на молитву, ми маємо, перша наша думка повинна бути, хто є я і перед ким я стаю в спілкуванні. Хто є мій Творець? І коли ми починаємо таким чином думати, тоді ми розуміємо, що Бог є Творцем всього видимого і невидимого, і в тому числі мене, а я всього-навсього маленька людина. Як казав свого часу патріарх Авраам, який сподобався спілкування з Богом і сказав: я є порох і попіл, але я насмілюся відкрити свої уста і промовити. Чуєте, яке глибоке смирення. Бог пообіцяв Аврааму, що дасть йому насіння, що дасть йому продовження роду, і каже, я вельми, вельми розмножу тебе. Я кажу, із тебе вийде великий народ. Уявіть собі сучасній людині сказати, дати таку обітницю, а ще якщо Бог дає таку обітницю людині, то до цієї людини не знав би з якого боку підійти. А він каже, я порох і попіл. Коли він заступався за Содом і Гомору, бо знав, що там його племінник Лот. І якщо Бог сказав, що знищить Содом і Гомору, то знищить. І він заступався, каже, Господи, якщо там знайдеться хоча б 50 праведників. Господи, я порох і попіл, я не смілююся знову звернутися до Тебе, якщо там 10 праведників знайдеться.
І ось оця молитва, заступницька молитва Авраама була угодною Богові. Знаєте чому? Не тому, що він просив помилування для Содома і Гомори, а тому, що він смирявся перед лицем Бога. Казав: я є порох і попіл. Наскільки важливо, дорогі во Христі, в житті нашому, в житті християнському, коли ми стаємо перед лице Бога, визнати свою недостойність, визнати свою немічність. Признаваймося в своїх немочах перед Богом. Признаваймося в своїх гріхах перед Богом. Просім Його, щоб Він допоміг нам вийти з того стану, в якому ми опинилися. І Бог, бачачи наше смирення, буде давати нам те, чого нам просимо. Коли ми обіцяємо, що не будемо грішити, і далі грішимо, ми маємо впасти перед лице Бога і сказати: Господи, обіцяв, що не буду осуджувати, далі осуджую. Боже, обіцяв, що не буду говорити неправду, далі кажу неправду. Господи, не можу побороти цей гріх. Прошу Тебе, допоможи мені. Очисти мої уста від осудження, очисти мої уста від неправди, бо перше, чим промовити до Тебе, треба очиститися. Очистити свої уста від всього цього. Як я, грішний, буду промовляти до Творця, який є чистий, а я то нечистий? Як я можу розмовляти із тим, хто є святий, а я в беззаконні перебуваю? Очисти мої уста і дозволь мені промовити до Тебе. І ось коли ми признаємося перед Богом у своїх немочах, в своїх гріхах, визнаємо це, просимо Його на допомогу в боротьбу із цими гріхами, от тоді наша молитва стає благоприємною в очах Бога. Але коли ми починаємо підноситися, коли ми думаємо, що ми дуже великі, що ми дуже багато ходимо, що ми дуже багато молимося, що ми дуже багато читаємо, що ми дуже багато знаємо, то тоді ці слова стосуються нас, що всякий, хто підноситься, принижений буде. А далі каже, а хто принижує себе? Принижувати себе – це означає визнати свої гріхи і визнати себе недостойним тієї благодаті, яку дарує нам Господь. Визнати недостойним всіх тих ласк, які дарує нам Господь.
Нерідко стається так, що людина каже, а чому так стається? От він має, а я не маю. Він здоровий, а я хворий. Оце є гріховним, оце є наріканням. А справедливою є та ситуація, коли людина каже, я дякую тобі, Господь, за те, що я маю, бо я недостойний цього. Ти даруєш мені здоров'я, а я використовую його не по призначенню. Ти даєш мені слух, ти даєш мені зір, ти даєш мені інші дари, а я зловживаю цим. Я дякую тобі, Господь, за інші дари, які даєш мені. Я дякую тобі, Господь, за те, що ти дарував мені здорових дітей. Я дякую тобі, Господь, за те, що ти опікуєшся нами, годуєш нас і ведеш нас по житті. Бо всього цього ми недостойними є. Оце є той момент, коли Господь каже, а хто принижує себе, піднесеться. Піднесе хто? Господь піднесе того, хто принижує себе. І тому, дорогі во Христі, коли ми стоїмо на порозі Великого посту, коли ми готуємося оцими неділями, які є підготовчими до часу Великого посту, то ми повинні аналізувати, ми повинні приміряти до себе ті чи інші моменти, і ті богослужіння, і ті піснеспіви, і ті євангельські та апостольські читання, які спрямовані саме для того, аби ми могли як слід підготуватися до цього святого часу. Тому сподоби, Господи, щоб ми зрозуміли, в чому зміст нашого життя, щоб ми зрозуміли, що таке молитва і якою має бути наша молитва. Щоб ми кожен раз, коли стаємо перед лице Бога, розуміли, перед ким ми стоїмо. Щоб ми усвідомили свою немічність, свою недостойність. І щоб ми були піднесеними тим, хто дарував нам це життя, і хто має владу немічного зробити сильним, грішного зробити праведним і дарувати ті чи інші дари, які необхідними є в справі спасіння всього людства. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!